Не чую.
А чого так? То що я скажу твоїм дівчатам?
Ех, Валера, Валера.
Хай вода тобі буде пухом, друже. Пробач, я не хотів.
Доброго дня! Сьогодні з вами Коля, Юля і наш новий гість Валера.
Після хвилі хейту на минуле відео, та я пірнув в п'ятницю, а вернув весною, бо там течія, і я тупий качок, а Юля меркантильна стерва.
Ну, ми так і знали.
Ми вирішили вам показати, як принаймні нівелювати течію. І для цього я попробую рівно притнитися з Валерою. Валера не допустить, щоб мене течія кудись там потягла вліво-вправо і просто вернути назад. Легко.
Легко.
Офігеть, що я тут роблю?
Ви готові?
Валера. Муа.
Ти тільки не підходь до ворон дуже близько, бо опять захейтять.
Та, блін, він з ключами.
Ну, може, і не тупий.
Глибоко капець. Ого, ні.
Давай.
Фіг вам, а не мерз. Е, і ми утопили Валеру.
Ну, в смысле, не ми, а ти?
Де Валера?
Не суттєво. Хто полізе? Юля.
Ну я не можу, в мене ж волоси, рісниці.
Та Юля.
Я вообще не при ділах, я просто шла, мене попросили снять.